Молоде свято з багатовіковою історією. День української державності – це не лише нагадування про хрещення Київської Русі, а й вшанування усіх, хто доклав значних зусиль до становлення нашої країни. На Південноукраїнській АЕС свято відзначили в дусі воєнного часу.
Наша держава народилася у боротьбі від славетних часів Київської Русі, крізь роки незламності до героїв сьогодення, які зі зброєю в руках боронять нашу незалежність. Пам'ятаємо тих, хто віддав життя за нашу свободу. Від воїнів давніх часів до сучасних героїв, які захищають нашу країну.
Військовослужбовцям особлива шана під час відзначення всіх державних свят. Колектив атомників передав дві бойові сорочки колезі, яка з двадцять третього року стоїть на захисті України в лавах Збройних сил. Також дякували й воїнам Національної гвардії.
Сьогодні військовослужбовці нашої військової частини, загалом Національної гвардії України і всіх складових сил оборони боронять нашу країну, нашу незалежну державу. Тож хочеться їм побажати сьогодні і взагалі на майбутнє повернутися всім живим, здоровим до своїх батьків, дружин, дітей з нашою перемогою. А вам хочеться, шановні колеги, побратими, подякувати за ту підтримку, яку ви надаєте нам.
Після нетривалих урочистостей працівники ПАЕС традиційно сфотографувалися біля символічної мапи України. Колективна світлина вже стала своєрідним ритуалом, який уособлює єдність, патріотичну позицію і незламність наших громадян.